Перший день грудня вітає вас новими подіями у інформаційній програмі «Час». Чим порадує та здивує, дивіться далі. 7 років, як закарпатські рятівники відзначали день народження загону, зустріч медиків про відділення нефрології та гемодіалізу, життя з однією легенею, інвалід бореться за право на соціальну допомогу. Пропали безвісти, у Мукачеві зникли дві жінки. І навчання, і розвага, інтелектуально-розважальне шоу для студентів. Під прицілом об'єктива виставка фотохудожників-початківців та відомих авторів. Історична пам'ятка «Що меле старий водяний млин». У ніч на 1 грудня в Мукачеві згорів автомобіль, який належить членам родини прокурора Мукачева. Інформацію підтвердили в міськвідділі міліції та МНСники, які виїжджали на виклик. На місці події працювала експертна група. Наразі проводиться експертиза. Фахівці визначають, був це підпал чи самозагорання. Про висновки експертизи ми повідомимо у наступних випусках новин. Слідство по контрабандному тунелю на Закарпатті завершено. На черзі суд. Ужгородський міжрайонний суд розпочав розглядати резонансну кримінальну справу щодо контрабандного тунелю на українсько-словацькому кордоні. Ще влітку правоохоронці виявили в обласному центрі електрифікований і обладнаний вагонетками підземний перехід. Це не на жарт стурбувало обидві сторони, як і інша знахідка – тунель в селі Малі Селменці Ужгородського району, що також вів через державний кордон до розташованого на словацькому боці села Великі Селменці. Ходили туди через приміщення магазину з символічною назвою «Європа», що спеціалізується на продажу одягу та галантерейних товарів. Досудове слідство закінчено, а винні у спорудженні контрабандних тунелів відповідатимуть за законом. Безпеку людей і навколишнього середовища, захист від шкідливого впливу техногенних, природних, екологічних, надзвичайних ситуацій уже сьомий рік разом з іншими державними структурами забезпечують працівники аварійно-рятувального загону спеціального призначення територіального управління МНС у Закарпатській області. Як відзначили свято герої-рятівники, бачила і наша знімальна група.
Загін, дислокований на території Закарпаття, за 7 років існування довів краянам: на працівників МНС можна покластись у будь-якій ситуації.
Хлопці з аварійно-рятувальної зони спеціального призначення, чи то водолази, чи піротехніки, чи ті гірські пошуковці, вони завжди на бойовій готовності і завжди виходять у будь-який Важку тривожну хвилину на допомогу нашим краянам.
За час існування аварійно-рятувального загону його працівниками знешкоджено близько 10 тисяч вибухонебезпечних предметів, проведено тисячу водолазних операцій. Кількість осіб, яким надано допомогу у горах, також вираховується тисячами. Неоднократно бійці брали участь у ліквідації наслідків паводку.
Коли паводки були, сама велика небезпека була, значить, наші завжди приходили на допомогу і зараз приходять у будь-яку хвилину. Є бойовий підрозділ, на котрий може розраховувати надію котрого і на допомогу котрого може розраховувати кожний мешканець Закарпаття. Це основне.
На урочистому зібранні майже кожному працівнику вручили грамоту та медаль. Пан Дмитро працює в рятувальній службі вже 31 рік. Сьогодні йому вручили нагрудний знак пошани, як людині, яка все життя рятує інших, ризикуючи собою.
Працюю я, сама вища точка українських Карпат – це Говерла, Петрос. Туристів дуже багато там у нас і різні були ситуації такі, попадали під лавину туристи.
Додає, хочеться, аби туристи частіше дослухались до застережень, а так доводиться не боятись гірських небезпек ні йому, ні колегам. Немало рятувальникам вдалося зробити і за цей рік.
Тільки підрозділом гірської пошуково-рятувальної частини було більше 300 залучень і надано допомогу населенню більше 700 чоловік. Із них 222 чоловіка отримали першу долікарську допомогу. Також групою піротехнічних робіт було здійснено понад 100 виїздів та знешкоджено понад 700 вибухонебезпечних предметів. Надавалась допомога під час аномально низьких температур щодо обігріву та забезпечення гарячою їжею мирного населення.
Закінчили святкування виступами талановитих працівників загону та запрошених гостей співочої молоді міста.
На науковій конференції в Ужгороді зустрілися медики з усього Закарпаття та їх колеги з інших областей України, аби привітати закарпатських лікарів з 15-річчям відділення нефрології та програмного гемодіалізу. В ході зустрічі ділились і унікальними випадками, розповіли про свої методи лікування.
10% українців страждають нирковими хворобами. І, на жаль, ця статистика не йде на спад, повідомили лікарі на науковій конференції.
На жаль, кількість хворих у світі зростає, і тому що зростає основна причина хвороб нирок – це цукровий діабет, його частота і ураження нирок на тлі цукрового діабету.
Досить часто ниркова хвороба приходить зненацька і, на жаль, часто проявляється тоді, коли орган практично втрачено. І без процедури гемодіалізу не вижити. Вже 15 років в Закарпатській обласній лікарні працює відділення нефрології та програмного гемодіалізу. Воно одне з кращих на Україні.
Ми на сьогоднішній день дійсно, хоч наймолодші на Україні, але маємо чим похвалитися. Нефрологія на Закарпатті, я гадаю, що Спеціалізована допомога на рівні світових стандартів. Замісна ниркова терапія, ну, ми наздоганяємо лідерів в Україні. Головною проблемою, яку обговорюємо і опрацьовуємо ми на сьогоднішній день, це є продовження якісного життя, це наближення допомоги до місць постійного проживання хворих, це адекватна супутня терапія, щоб знову ж таки якість життя хворих підвищити.
Процедуру гемодіалізу можна отримати не тільки в Ужгороді, а й ще в 5 містах області. Наразі в краї близько 200 пацієнтів, що потребують процедуру штучної нирки.
На даний час ми досить непогано в цьому плані пішли вперед і маємо досить непогану можливість надати цю допомогу пацієнтам, тому що з року в рік кількість їх зростає, відповідно потребує великих затрат, мається на увазі і матеріальних, і фізичних. На даний час програма, яка фінансується обласною радою, вона чітко виконує всі ці пункти.
На конференції лікарі поділились між собою унікальними випадками, розповіли про свої методи лікування. І як висновок кажуть, якби люди не були настільки байдужими до свого здоров'я, щорічно проходили медогляд, статистика із ниркової захворюваності пішла б на спад, адже найкращий метод лікування – профілактика.
Уже 5 років житель обласного центру намагається виходити другу групу інвалідності. У чоловіка немає однієї легені. Однак належної йому по закону соціальної допомоги та другої групи так і не домігся по сьогоднішній день. Медики називають це звичайним непорозумінням, а чоловік – несправедливістю. В чому насправді причини, з'ясовувала Мар'яна Мартин.
Опісля втрати легені кожні 2 роки пан Артур проходить перекомісію по групі. Каже, цьогоріч хотів оформити постійну другу групу інвалідності, адже йому вже набридло ходити по лікарях. Чоловік розповідає, легеня заново не виросте, а діагноз у нього анапластичний рак, який, власне, і передбачає другу групу. Та цього року міська комісія вирішила постраждалому оформити третю групу. Зі своєю проблемою чоловік звернувся до нашого телеканалу. Після виходу сюжету пану Артуру зателефонували з комісії, запросили до себе.
Згідно положення про МСЕ, <clears throat> медико-соціальну експертизу, хворий у разі незгідності, хоча рішення було прийнято за його згодою, у разі незгідності з нашим рішенням він має право написати заяву нам і бути оглянутий протягом 3 днів, 4 обласної контрольної комісії, яка або підтвердить наше рішення, або відмінить його.
Як стверджують медики, виникло непорозуміння, адже чоловіку пропонували оформити тимчасово другу групу або ж третю постійну.
Професії мусить бути показано. От Артур Юрійович показано Незрозуміло, цей весь ажіотаж, коли Артуру Юрійовичу просто треба було так, як сьогодні сидить тут, так, як прошлий раз сидів. Він просто було сказати Артуру Юрійовичу, що я ж наполягаю, або не просто не вам не треба було наполягати, просто сказати своє рішення.
Однак пан Артур каже, що порозуміння нема, оскільки він просив другу постійну групу інвалідності.
Вони мали віддавати постоянну групу, а не кожен рік, скільки я витрачу грошей тепер, щоб я пройшов усі оті інстанції, по новій ходити, по новій крутити.
Лікарі стверджують, групу ніхто не знімав, а запропонували чоловіку таке вирішення проблеми заради комфорту, а хворий його сам не прийняв.
Що виконати? Ну, з одного боку, трохи неприємно вирішення цього питання. Він вибрав, що прийде в четвер. Ну, прийшов він сьогодні, я
Пан Артур не розуміє, чому не розглядають питання про постійну другу групу. Каже, такими діями його позбавлять пільг.
Друга група є друга група, а третя – це я не можу мати не лікарства, оті безплатні, що я дістаю в аптеці. І зовсім, зовсім другі відношення.
коли Артур Юрійовичу просто треба було так, як сьогодні сидів, сидіть тут так, як прошлий.
Медики кажуть, пільги обох груп практично не відрізняються, тому не розуміють, у чому проблема.
Пенсія одинакова на другу, на третю групу. Там дітям, що інвалід з дитинства, там є певні надбавки.
Право продовжити вам другу групу на рік, на два, на кілька.
Торкальні хірургії. Предлагається йому, не втрачає нічого.
То обласна.
Відповідно до закону України про основи соціальної захищеності інвалідів України, пільги все-таки різняться і досить вагомо. І це стосується насамперед оплати комунальних послуг, також пільг на проїзд, придбання лікарських засобів і ряду інших питань. Стосовно пана Артура, то аби отримати постійну другу групу, він повинен мати її протягом 10 років. Наразі хворий підписав заяву про відмову від третьої групи і отримання тимчасової другої. Хоча, каже, все одно доб'ється свого. Обіцяє звернутися до Міністерства охорони здоров'я.
Працівники та гуртківці Мукачівського еколого-натуралістичного центру разом з Мукачівським міським товариством «Інваліди дитинства» об'єдналися, аби допомогти дітям з обмеженими можливостями. Заняття, яке провели, спрямоване на розвиток мислення, логіки, моторики рук дітей-інвалідів. Більше про те, як воно проходило та чи планують в майбутньому проводити ще подібні заняття, Світлана Комлєва.
Зацікавлені та зосереджені дітлахи подумки зовсім в іншому світі. На лісовій галявині, де співають пташки та цвіркочуть коники. Завдання малечі – прикрасити галявину квітами. З пластиліном працюють залюбки, так само з радістю і допомагають один одному. Дорослі особливу увагу приділяють дітям з обмеженими можливостями.
Цей захід присвячений тижню, який проводиться у нас в місті. Він називається «Поділися добром». Існують дітки, які потребують особливої уваги. Їх у нас в місті багато. Це дітки, які дещо не такі, як інші. Тобто вони мають деякі вади фізичні, але вони мають величезний свій душевний світ. І Потрібно завжди про них пам'ятати.
Співпраця гуртківців Мукачівського екоцентру з дітьми з особливими потребами розвиває у школярів найкращі якості, вважають педагоги, та привчає до гуманності – найважливішої риси цивілізованого та розвиненого суспільства. Діти з ентузіазмом долучились до занять, хтось вже навіть робить це не вперше.
Я допомагала робити якісь вироби, я там вчила їх. Багато чого я вчила діток і допомагала їм впізнати, що таке робити з пластиліна.
Я прийшов сюди, щоб допомогти діткам, бо до них дуже мало, з ними дуже мало різні діти дружать. Інколи над ними починають сміятися, обзивати, різні клички їм придумувати.
Практичні заняття присвятили екологічній тематиці. Саме тому і запланували створити композицію з лісових квітів.
Найкраще така співпраця, де діти трошки пристосовані до вже звичайних умов, і коли приходять діти здорові, так як приходять з екологічного центру, то ця інтеграція, ця співпраця із здоровими дітьми, вона надає найкраще для розвитку дітей. Вони тягнуться за здоров'ям, спілкування дуже важливе для них. І коли вони якесь уміння здобувають, то це є найкращий стимул для їхнього розвитку.
Подібні заняття згуртовують дітей, а тому співпраця екоцентру з громадською організацією «Інваліди дитинства» триватиме і надалі.
Мукачівським МВ УМВС проводиться ряд заходів із пошуку двох зниклих безвісті жінок. Палажинець Єлизавети Степанівни, 1931 року народження, мешканки Мукачева, яка 15 листопада пішла з дому та не повернулась.
Як стверджує донька зниклої, жінка мешкала одиноко в приватному будинку. Часто її бачили на смітниках, де вона збирала пляшки, а до свого будинку приводила бродячих собак. Як стверджує донька, може перебувати та ночувати на території автобусних чи залізничних вокзалів.
Прикмети жінки на вигляд 75-80 років, худорлявої тілобудови, зріст близько 160 сантиметрів, обличчя овальне, волосся сиве, ніс прямий, губи тонкі. 1 листопада зникла Данашевська Марія Юріївна, 1933 року народження, мешканка села Лісарня Мукачівського району, яка пішла з дому у невідомому напрямку і не повернулась. Її місце знаходження нікому не відоме.
Про свої плани того дня вона повідомила родичів і сказала, що має намір навідати могилу синів. Так, о 19-й годині вона пішла з дому і не повертається до сьогоднішнього часу. Прикмети жінки: на вигляд близько 80 років, зріст 155-160 см, волосся коротке сиве. В день зникнення жінка була одягнута в сукню чорного кольору, светр сірого кольору, на голові мала сіру хустку, взута в сині резинові калоші.
Прохання до громадян. Якщо комусь щось відомо про вище вказаних громадян, просимо повідомити в найближче відділення міліції або за телефоном 102.
Справжнє свято для студентів організували в Мукачівському торговельно-економічному коледжі. Про те, наскільки студентів цікавлять інтелектуальні ігри, дивіться далі.
Емоційна напруга в учасників зникає відразу ж після першого запитання. Підтримка глядачів та дружня атмосфера налаштовують на відповідальну гру. Не осоромитись перед гостями та не підвести свою команду – головне завдання кожного учасника. Тому й готувались до інтелектуальних боїв студенти неабияк.
Мені дуже сподобалася підготовка до цієї гри, тому що більш ми готувалися інтелектуально до неї, розвивалися з усіх предметів, з усіх сторін. Звичайно, у нас між командами дружні стосунки, ну, всі допомагають один одному, було весело на підготовці.
В інтелектуально-розважальному шоу під назвою «Крок» взяли участь студенти-другокурсники Мукачівського торговельно-економічного коледжу.
Сьогодні перед нами стояла мета обов'язково показати на процесі шоу, що наші студенти є креативними, ерудованими, розумними. Будуть конкурси, веселі розваги. Тобто ми створили таке невеличке шоу, яке воно і розважального, і пізнавального характеру.
Не лише свої знання демонстрували учасники гри – креативність та вміння швидко сконцентруватись. Без цих якостей перемогу не отримати.
Треба володіти матеріалом загальноосвітніх дисциплін, потрібно бути кмітливим, винахідливим, ну і творчим.
Подібні пізнавально-розважальні заходи допомагають студентам краще засвоювати матеріал та розвивати в собі корисні та потрібні у дорослому житті якості.
Такі заходи згуртовують студентів, роблять їм багато цікавих речей. Вони бачать те, що не бачили раніше, і знайомляться з один одним, відкривають один одного і викладачів зовсім з другого боку.
В перервах між інтелектуальними конкурсами гості свята також не сумували. Студенти демонстрували і свої творчі вміння та розважали публіку цікавими та дотепними жартами.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час» з подіями 1 грудня і далі ми розповімо про наступне. Під прицілом об'єктива – виставка фотохудожників-початківців та відомих авторів. Історична пам'ятка «Що меле старий водяний млин». Сьомий обласний фестиваль самодіяльних театральних колективів імені Всеволода Майданного пройшов у Хустському районному будинку культури. Захід зібрав чимало театральних колективів Закарпатської області. Вікторія Василинець розповість більше.
Наприкінці тижня Хуст перетворився на меку театрального мистецтва. Сюди з'їхалися театрали Закарпаття на сьомий обласний фестиваль драми. Впродовж дня грали на сцені, чим вкотре довели, що театр жив, живе і буде жити.
Постать Всеволода Майданного як основоположника Хустського народного театру є дуже поважною, і пам'ять його шанують усі люди, що мають причетність до цього жанру.
Всеволод Майданний – видатний діяч театрального мистецтва, з приїздом якого у Хусті театральні традиції досягли свого апогею. Він у 59-му році тут створив театральний колектив, яким і керував 4 десятиліття. Заслужений працівник культури України дав життя понад півсотні виставам та численним літературно-музичним композиціям. Всеволод Майданний знаний не тільки на Закарпатті, а й по всій Україні і перш за все як режисер-педагог, який довгий час працював у Хустському театрі та тодішньому культучилищі. За життя випустив цілу плеяду видатних режисерів та акторів з театрального жанру.
Що наскільки, так мовити, Хустський театр, народний театр на той час мав високе не тільки звання, а високий статус щодо оформлення костюмів, щодо декорацій. Тобто можна сказати, що Хустський народний театр, він десь, так би мовити, вів таку боротьбу навіть з професійним мистецтвом.
Всеволод Майданний свого часу поставив високу планку в розвитку театрального мистецтва.
Сьогодні ми побачимо як народні зразкові колективи, так і просто самодіяльні колективи. Ну, цікаво буде, тому що діапазон репертуару теж, кажуть, великий.
Після офіційної церемонії відкриття обласного фестивалю драми розпочалась гра на сцені. Найперше глядачів полонила прем'єра комедійної вистави Юрія Чорі «Два чоботи пара» у виконанні Хустського народного театру.
Хочеться своїх людей пропагувати, свою драматургію Карпат. Бо тут є і діалект чарівний, який приємлемий нам. Ми його доступно знаємо, маєте? От, айно, файно, всяко, подь сюди, Маріко. А це приймається, і це наше, і це є жемчужина Карпат.
Мистецтво акторської гри демонстрували 8 театральних колективів із Рахівщини, Ужгородщини, Мукачівщини, Свалявщини. Гра акторів на сцені просто вражала.
Утричі проведено найкраще, ніж 2 роки тому. Тобто фестиваль у нас з кожним роком все краще і краще.
Після конкурсного дня споглядання журі визначило трійку лідерів. За словами членів журі, важко було визначити кращих. Тим не менше, диплом лауреата першої премії отримав Хустський народний театр, другу премію – самодіяльний народний театральний колектив будинку культури села Бобовище Мукачівського району, а третьої – народний театр Свалявського районного будинку культури. В рамках фесту визначили виконавців кращого класичного та сучасного твору та кращої ролі як чоловічої, так і жіночої, за що на церемонії нагородження переможцям вручили спеціальні призи.
Закарпатські краєвиди та справжні людські емоції. Іршавські фотохудожники організували виставку світлин. Свої роботи на суд глядача представили як відомі автори, так і фотохудожники-початківці. Враженням від експозиції поділиться і наша знімальна група.
Столітні велетні сосни вкриті сніговими шапками, палаючий захід сонця, високогірні оксамитові закарпатські озера, а ще відкриті людські обличчя. Короткі миті життя, які потрапили в кадр випадково або ж заплановано, завжди змістовні та промовисті, адже завжди несуть глядачеві частинку іншого світу. Показати його – головне завдання фотохудожника.
Фотохудожник як митець, маючи фотоапарат як арсенал, як наче той пензель має художник, скрипач має скрипку в руках музикант, а фотохудожник у своїх руках тримає фотоапарат і через об'єктив фотоапарата Фіксує миті нашого життя.
Навколишній світ крізь призму об'єктива показали на виставці іршавські фотохудожники, серед яких як вже відомі автори, так і ті, хто лише починає займатися фотомистецтвом.
Ну, мета яка? Популяризація, в першу чергу, художньої фотографії, популяризація можливостей нашого краю, природи, культури, людей, тобто того, що нас навколо оточує.
Кожна робота по-своєму унікальна, а всі 80 світлин разом створюють особливу ауру та гармонію, діляться враженнями відвідувачі виставки.
Враження надзвичайні, що в нас є ще на Іршавщині талановиті художники-фотографи. І це ще раз підтверджує про талант чарівної Іршавщини. Відчуття цього колориту іршавського звучить яскраво, наче симфонія в наших знаменитих верховинських піснях.
Оцінити творчість іршавських фотомитців відвідувачі зможуть ще протягом кількох тижнів.
Потрапити у минуле, не використовуючи машину часу, виявляється можливо. В селі Луково, що на Іршавщині, живе родина, яка не користується сучасною технікою. Найбільшим помічником у господарстві селяни вважають водяний млин. Унікальному механізму вже понад 2 століття. Час від часу родині доводиться його ремонтувати своїми силами, адже зберегти історичну пам'ятку вважають справою честі.
До кожної роботи потрібно ставитись з любов'ю, тим більше, коли мова йде про випікання хліба, переконує пані Олена, замішуючи тісто. У вправної газдині головні страви на столі – хліб та різноманітна випічка – булочки, пончики, пироги та калачі. Та найбільше пишається хлібом з кукурудзяної муки. Тутешні його називають начинка або ж богач. Місцеві вже давно знають, у пані Олени він виходить найсмачнішим.
Все печу, що треба, все печу. Я не йду в магазин на хліб ніколи. Бо я собі хліб вдома спечу, то є мій хліб, вкусний, файний. Я в нього не мішав ніякі, ні порошки, нічого, окрім дріжджів. І все.
Особливий цей хліб і через те, що участь у його виготовленні бере і сама природа, а точніше стрімкий гірський потічок. Сила води приводить в дію трьохметрове колесо, яке знаходиться відразу за хатиною. Далі починають працювати ще кілька дерев'яних механізмів та деталей. І вже за кілька годин мішок доверху наповнений борошном. Піклується про водяний млин чоловік пані Олени. Такий спадок отримав від батька, той, в свою чергу, від свого. Нині зберегти старовинний механізм намагається щосили.
А я якось його сохраняв, так що я його ремонтував, що пускай він буде хоча б для себе, або може комусь ще треба щось там промолоти. Ну, та я його так і сохраняв і до цього часу.
Колись водяний млин працював на повну потужність, практично без зупинок. Аби отримати борошно, селяни приносили сюди зерно з усього району.
Якщо вечором в неділю Пускається, то молов аж до суботи, до вечора. Почти круглосуточно. Тому що наплив був великий наплив, не було млинів таких, як зараз вже є, електричні, всякі, ну, а тоді тільки на воді мололи.
Точний вік водяного млина визначити важко. Втім, нема жодного сумніву, що йому більше ніж 2 століття. Останнім часом механізм ламається все частіше, адже, як відомо, вода і камінь точить. Що й казати про дерево. Ремонтувати доводиться своїми силами та за власні кошти. Адже понад усе родина намагається зберегти чи не єдиний діючий на Закарпатті водяний млин та передати його у спадок вже своєму сину.
Таким запам'ятається вам 1 грудня. Підсумковий випуск новин дивіться у інформаційно-аналітичній програмі «7 днів» вже завтра. До вашої уваги запропонуємо наступне. Спокійно дожити, забуті владою інваліди та недобрими людьми. Крадуть землю, нажитися на природних багатствах. За кермом, чого коштуватимуть вам водійські права. На цьому в мене все. Бажаю всім щасливих вихідних, безперечно, в компанії вашого рідного телеканалу М-студіо. І пропоную далі вашій увазі цікавий сюжет.